Вітаю вас, брати і сестри. Разом з вами хочу читати один дуже цікавий текст, з якого, я сподіваюся, ми можемо взяти для себе декілька уроків. В Дії апостолів, 16 розділ, і для того, щоб простіше було 16 вірш. Дії апостолів 16:16, разом почитаємо, разом будемо думати і, сподіваюсь, брати уроки. Попереджаю, декілька віршів доведеться почитати. Тобто і перечитати тощо. 16:16. Одного разу, я читаю з перекладу Попченка, одного разу, коли ми йшли на місце молитви, зустріла нас одна служниця, одержима віщунським духом, яка віщуванням приносила своїм господарям великий дохід. Вона, пішовши слідом за Павлом і нами, стала кричати: «Ці люди – раби Бога Всевишнього, які звіщають нам шлях спасіння». Це вона робила багато днів. Павло ж, обурившись, обернувся і сказав духу: «Наказую тобі іменем Ісуса Христа вийти з неї». І в ту мить дух вийшов. Її ж господарі, побачивши, що зникла надія на їхній дохід, схопили Павла і Силу і потягли на площу до правителів. І, привівши їх до воєвод, сказали: «Ці люди, будучи іудеями, тривожать наше місто і проповідують звичаї, які нам, римлянам, не можна приймати ані дотримуватись». І народ також повстав проти них, і воєводи, зірвавши з них одяг, наказали бити їх палками. І, завдавши їм багато ударів, посадили їх у в'язницю, наказавши в'язничному сторожу пильно стерегти їх. Той, отримавши такий наказ, посадив їх у внутрішню в'язницю, а їхні ноги забив у колоду. Близько півночі Павло і Сила молились і співали Господу хвалу. В'язні ж слухали їх. Раптом стався великий землетрус, так що затряслися підвалини в'язниці, і відразу відчинились усі двері, і з усіх спали кайдани. В'язничний сторож, прокинувшися і побачивши, що двері в'язниці відчинені, витягнув меч і хотів себе вбити, думаючи, що в'язні втекли. То Павло вигукнув гучним голосом: «Не роби собі ніякої шкоди, бо всі ми тут». Той попросив світла вбік і у тремтінні упав перед Павлом і Силою, вивівши їх назовні, сказав: «Панове, що мені треба робити, щоб спастись?» Вони сказали: «Увіруй в Господа Ісуса Христа, і спасешся ти, і дім твій». І проповідували слово Господнє йому і всім, що були в домі його. А він, узявши їх у той час, обмив рани їх від ударів, і відразу охрестився сам він і всі його домашні, і, привівши їх у свій дім, подав їм їжу і зрадів з усім домом, що увірували в Бога. Коли настав день, воєводи послали приставів сказати: «Звільни цих людей».
В'язничний сторож переказав ці слова Павлу. Воєводи послали, щоб звільнити вас. Тож виходьте тепер і йдіть з миром. То Павло сказав їм: нас, римських громадян, привселюдно без суду побили і посадили у в'язницю, а тепер так тайкома випускають? Ні, хай самі прийдуть і виведуть нас. Пристави ж переказали ці слова воєводам. І ті злякались, почувши, що вони римські громадяни. І, прийшовши, вмовили їх, і, вивівши, попросили піти з міста. Вони ж, вийшовши з в'язниці, пішли до Лідії, побачивши з братами, підбадьорювали їх і пішли. Три важливих уроки, які, я сподіваюсь, ми зможемо побачити в цьому тексті. Сатанінське втручання, неправдиве звинувачення і реакція, хоч з затримкою, і Боже втручання. Спочатку поговоримо декілька слів про сатанінське втручання. Надзвичайно динамічний розділ Дій апостолів. Дії апостолів – це одна із 66 моїх улюблених книг в Біблії. І якщо почати читати з самого початку 16 розділу, дуже багато подій відбувається, які допомагають нам розуміти Писання. Якщо буде наснага, прочитайте вдома 16 розділ хоч би, а краще всю книгу Дії апостолів. Тимофій розпочинає служіння кількома віршами раніше. Якщо хтось з вас хоче краще розуміти перший лист до Тимофію, другий лист до Тимофію, це також частина Біблії, перечитайте, яким чином Бог Тимофія привів в служіння. Ще одна цікава річ, надзвичайно цікава річ. Бог не допускає Павла разом з його командою спочатку в Асію, а потім в Віфінію. Знаючи характер апостола Павла, це не було так, що він приходить, ну, я, можливо, трохи так з гумором розповім, але це не означає, що апостол Павло прийшов в касу білет купляти і каже: мені, будь ласка, 4 білета до Асії. Йому говорять, місць немає. Він, ну ладно, і пішов собі. Повертається через декілька хвилин, каже: слухай, а в Віфінію є місця? Ні, нема. Ну ладно. Ні, якщо Павла ми розуміємо, читаємо про нього, тоді, коли він кудись замислив їхати, він робив все можливе, щоб туди їхати. І Бог йому сказав ні, і це дуже важливо. І Павло розумів, що зараз до нього говорить Бог. Бо той самий Павло в інших обставинах говорить, що сатана не допускав їх. Часом у нашому житті Бог показує, що Він щось від нас конкретно хоче, або показує, що Він не хоче щось від нас. Бог їх явно привів в Македонію. Він бачив це видіння.
І спочатку все йде добре. Люди пізнають Господа, хрестяться, церква починає формуватися. І давайте декілька рядочків перечитаємо, щоб побачити, як на тлі всього того раптом ми стикаємося з сатанинським втручанням. Декілька рядочків із тих, що ми читали. Одного разу, коли ми йшли на місце молитви, зустріла нас одна служниця, одержима віщунським духом, яка віщуванням приносила своїм господарям великий дохід. Вона, пішовши слідом за Павлом і нами, стала кричати: «Ці люди – раби Бога Всевишнього, які звіщають нам шлях спасіння». Вона це робила багато днів. Павло ж, обурившись, обернувся, сказав духу: «Наказую тобі іменем Ісуса Христа вийти з нею». І в той ж мить дух вийшов. Якщо ми читаємо це уважно, не просто бачимо динаміку, а уважно вчитуємось, у Павла доволі дивна реакція. Ну, по-перше, ця служниця говорила правду. Вони там реально це робили. Ця служниця не казала нічого неправильного, вона казала абсолютно правильні речі. Ці люди – раби Бога Всевишнього. Да, раби Бога Всевишнього, які звіщають нам шлях спасіння. Так, які ж звіщають шлях спасіння. І мало того, що вона говорила правду, той самий апостол Павло, коли він буде писати лист до Філіп'ян, він говорить: так, я знаю, що дехто неправильно проповідує Христа з неправильними мотивами, а я цьому радію. Це, можливо, ми думали, ну якщо хтось проповідує Христа, але з того має якийсь зиск, ну треба йому заборонити, треба сказати, не роби так. А він каже, а я радію, Христа проповідую. Вона говорить правду, в інших обставинах Павла це трошки, ну, нормально, а тут от. І чому він довго чекав? Дивіться, вона це робила багато днів. І тут в якийсь момент Павло не витримав. Що це? Він тоді був неправий, що він одразу це не сказав? Чи він просто десь емоцію допустив і був неправий в цих емоціях? Декілька важливих уроків. Буває, що ми стикаємось з Божим «ні», але розуміємо, що це від Бога. Ми побачили в цьому тексті, що Євангеліє реально дає духовну свободу. Але дуже цікавий і важливий урок, що іноді наша точка зору може дорого нам коштувати. Апостол Павло розумів, його тоді Бог привів. І коли ми читаємо, що там далі було, його і у в'язницю, і побили, і от всі ці неприємні обставини, дорого іноді може коштувати нам наша точка зору відстоювання правди.
Другий момент, про який ми поговоримо, неправдиве звинувачення та якась реакція з затримкою. Давайте декілька рядочків ще раз перечитаємо. Її господарі, оцієї служниці, побачивши, що зникла надія на їхній дохід, схопили Павла із Силою і потягли на площу до правителів. І, привівши їх до воєвод, сказали: ці люди, будучи іудеями, тривожать наше місто і проповідують звичаї, які нам, римлянам, не можна приймати ані дотримуватись. І народ також повстав проти них, і воєводи, зірвавши з них одяг, били їх палками тощо. Уявіть собі величезний обсяг та контекст цієї несправедливості. Влада впливових людей, які що хочуть, те й роблять. Нічого не змінилося з тих часів. Якісь люди, які мають великий прибуток, змогли збурити все місто, і вони використовують дуже дивну логіку і б'ють на чутливі речі. Вони юдеї, тобто, знаєте, така вже пішла наїзд на особистість, наїзд на їх етнічне походження, які нам, римлянам, до речі, маленький спойлер, ніякі вони не римляни, пізніше ми в тексті це бачимо і прочитаємо, вони колонія, і дуже дивна старанність в'язничого. Він не просто, ну ладно, мені дали приказ, мені дали наказ, ось все, я їх посажу в в'язницю. Він робить значно більш, ніж його попросили. Він їх направляє в найбільш таку камеру суворого дотримання, забиває їх ноги в колоди, йому цього не казали. Часто так буває, що, наприклад, нас, християн, можуть в чомусь звинуватити. Пожежа в Римі, 64-й рік. Для того, щоб перебудувати Рим, Нерон багато пожеж влаштував, звинувачує в тому християн. Або християн у Радянському Союзі чи на окупованій території. Я не знаю, що відчував Сила, Павло, Тимофій, можливо, з ними там був в той момент. Можливо, Сила, будучи хорошою людиною, начитаною, десь подумки почав говорити в довгу темну нічку невидну, не стулю на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Тимофій, можливо, йому говорив кожен вільний час, що рятувати свідомість, кожну сльозу пролиту не в час, вперед жени і слухай безтурботність, веселий сміх нам замість сліз подав. А Павло говорив так: все, брати, співаємо. І починає співати: страшно бушує життєве море, хвилі мій човен гойдають. На що вони його вдвох перебивають, кажуть: чекай, це 27 розділ, це ще не зараз.
Але він продовжує співати, і на другий куплет вони приєднуються: «Зглянься на мене, спаси і помилуй». Ну, я, звичайно, жартую, скоріше за все, він співав «Без тебе так душа моя болить». Але декілька уроків, які ми можемо взяти для себе. До речі, права громадянина, вони потім будуть озвучені. Потім ми побачимо, що це за такі римляни. Але вони тут чітко розуміли, що це плата за Євангеліє. Іноді, перший урок з перших текстів, які ми брали, іноді наша точка зору може нам дорого коштувати. Біблія про це багато разів попереджує. Не лякаю, просто нагадую декілька віршів із Писання. Павло каже Тимофію, тому самому Тимофію, який з ним, скоріш за все, там був у в'язниці, та й усі, що хочуть жити благочестиво у Христі Ісусі, будуть гнані. І коли Тимофій ці рядки читає, він каже: Павло, я знаю, про що ти пишеш. Я чудово пам'ятаю ту в'язницю, я чудово пам'ятаю те, що там було. Ісус попереджує в Євангелії від Матфія, тоді сказав своїм учням: хто б хоче піти за мною, хай зречеться себе, візьмі свій хрест і йде за мною. Бо хто хоче зберегти своє життя, той втратить його, а хто втратить своє життя ради мене, той знайде його. Ще один важливий урок. Є люди, і це неминуче, які будуть робити зло. Коли ми один одному нагадуємо про гріховну природу, ми читаємо з Єремії: людське серце найлукавіше над усе та невигойне, невиліковне, хто пізнає його? В приповістях ми читаємо такі рядочки: людина нікчемна, чоловік злочинний, він ходить з лукавими устами, він моргає очима своїми, шукає своїми ногами, знаки подає пальцями своїми. В його серці лукавство виорює зло кожночасно, сварки розсіває, тому нагло приходить погибель його, буде раптом побитий і ліку немає. Але ми маємо розрізняти, коли ці страждання приходять за віру, і коли ці страждання приходять в момент, коли ми, проповідуючи Євангеліє, просто платимо ціну за Євангеліє. Блаженна людина, яка переносить спокусу, тому що, бувши випробуваною, вона отримує вінець життя, який обіцяв Господь тим, хто любить Його. І декілька слів про Боже втручання та реакцію. Я нагадаю ті рядочки, що ми читали. Це 25-й десь вірш. Близько півночі Павло та Сила молилися і співали Богові хвалу. В'язні ж слухали їх. Раптом стався великий землетрус, так що затряслися підвалини в'язниці, і відразу відчинилися усі двері, і з усіх кайдани поспали. У кожного з нас, от в такому вирії подій, буде спокуса образитись на Бога.
Чому, Боже, ти допустив такі обставини? Ну, ти ж сам нас сюди привів. Ти ж показав, туди не йди, сюди не йди, туди йди, я тут. Починають бути хрещення. Ну, добре, ну, якийсь час мовчав, потім сказав, вийди, дух вийшов. Ну, чому так відбувається? До речі, пройде декілька років, Павло напише лист до Ефесян. І в листі до Ефесян він скаже такі рядочки, які ми знаємо. Але просто побачите, що Павло не просто пише якісь теорії, він живе цим. В Єфесянам 5 розділ, 18 вірш. Ви знаєте ці рядочки. «І не впивайтеся вином, від якого безпутство, а наповнюйтесь духом, говорячи один до одного псалмами, гімнами, духовними піснями, співаючи і виспівуючи у своєму серцю Господі, завжди дякуючи за все Богу і Отцю в ім'я Господа нашого Ісуса Христа, корячись один одному в страху Божому». Павло, коли говорить, як сповнюватися Духом Святим, як сповнювати свій дух, він говорить ці речі. Я знаю, що ми часом читаємо Біблію своїми очима, ми читаємо такими очима, якими нам простіше читати. Коли тут є гімни, пісні, псалми, ми вже собі там нафантазували, що гімни – це звернення до Бога, пісні – це тоді, коли ми один одному нагадуємо якісь речі, псалми – це почуття, переживання. І я не думаю, що за часів апостола Павла християнська музика була настільки розвинута, що от весь все це працювало. Якщо знаєш псалом, буквально псалом, от ті, що у нас в Біблії є, співаєш цей псалом. Якщо просто знаєш якусь пісню, співаєш якусь пісню. І Павло це і робив в цих складних обставинах. До речі, є два псалми в Писанні, які, я не знаю, як їх правильно тлумачити. Можливо, більше, я тільки два знайшов. 88 і 39. Там, де автори говорять, що все погано. І мало того, часом таке враження, що автор, можливо, навіть десь певною мірою і образився на Бога. Давайте я таки зачитаю один цікавий рядочок. І це писання, це є в наших Бібліях, це 88-й псалом. Ти чудо, 10-й вірш, чи ти чудо вчиниш померлим, чи трупи встануть і будуть хвалити тебе? Хіба милість твоя буде в гробі звіщатися, а вірність твоя в Авадоні? Чи познається в темряві чудо твоє, а в краю забуття справедливість твоя? Я кличу до тебе, Господі, і вранці молитва моя випереджує. І, до речі, я хотів би, щоб цей псалом закінчився, але все одно Бог понад усе, Бог відповідає. І от я сказав, ці два псалми мені складно тлумачити, а вони так не закінчуються. Ці псалми закінчуються на мінорній ноті. Мало того, в івріті 88-й псалом закінчується словом «смерть».
Натхненно, правда? Чому це в Писанні? Тому що ці люди, попри складні обставини, хоч в них була спокуса образитися на Бога, вони все одно до Бога звертались. Це щирі псалми. Це, до речі, доказ того, що і Біблія є реальним, дійсним Словом Божим, тому що там не причосано все виглядає. Ці люди мали переживання, і в цих переживаннях все одно йшли до Бога. Євреям 11 розділ, той, який ми часом любимо цитувати, це історія на історії, на історії, і деякі з них надзвичайно сумні історії. Я просто нагадаю декілька рядочків із Євреям 11 розділ. Я знаю, що ми їх знаємо і добре знаємо. Йдеться про Авраама, Мойсея, Йова, всіх інших героїв віри, які вірою перемагали царства, чинили праведність, отримували обітниці, закривали пащі левам, гасили силу вогню, уникали вістря меча. І ми думаємо, ну ось, чудово, зміцнялись від немочі, ставали сильними в бою, змушували тікати війська чужинців, жінки отримували своїх померлих, воскресли. І тут, а інші були замучувані, не приймаючи визволення, щоб отримати краще воскресіння. А ще інші зазнавали насмішок і бичувань, та ще кайданів і ув'язнення, були побивані камінням, перепилювані, спокушувані, помирали від меча, тинялися в овечих та козячих шкурах, нужденні, стражденні, скривждені, ті, кого світ був негідний, блукаючи по пустелях, горах і печерах і ущелах землі, і всі ці, отримавши добре свідчення за віру, не отримали обітниці, оскільки Бог передбачив для них щось краще, щоб вони не без нас стали досконалими. Ми продовжуємо говорити про Божу втручання та реакцію. Ми читали ці рядочки: в'язничний сторож, прокинувшись і побачивши. Не завжди Бог дає звільнення. Вірменський геноцид 1915-1923 рік. Історики кажуть, що найскромніше загинуло 1,5 мільйони християн. Боксерське повстання в Китаї 1898-1901 рік. В Китаї багато людей, сотні тисяч точно загинуло християн. Ми навіть ліку їх не знаємо. В цій ситуації Бог вирішив втрутитися. Вся реакція і Павла, і всіх тих, хто були з ними, вони навколо Бога та Євангелія. Але коли Бог втручається, і тут Бог втрутився, Бог їх звільнив. Саме тоді, після того, Павло каже, а ви знаєте, що я римський громадянин? А далі ми читали реакцію. Ух ти, римський громадянин. Вони до цього казали, ми римляні, нам тут проповідують. Та які вони римляні? Ніякі вони не римляні, вони казали, що вони римляні. Але дуже важливий урок. Він згадав про свої громадянські права після того, як виконав місію.
Після того, як він виконав те, для чого Бог його туди привів. Пам'ятаєте, коли ми починали цей текст читати, я говорив про те, що Павло зрозумів, що Бог його сюди привів. Ми не знаємо, чому він так довго чекав на те, щоб відреагувати на ту служницю. Ну, відреагував, як відреагував. А коли він побачив, ось для чого Бог мене сюди привів, от тоді він і сказав, до речі, нас, римських громадян, без суда та слідства не буде так. Бувають моменти, коли у нас є страхи. В мене є страхи особисті, приватні, страхи всієї країни. Але, можливо, з цього тексту ми можемо взяти декілька для себе уроків. Ми читали в Біблії попередження, що сатанінські втручання були, є і будуть. І, можливо, ми стикаємося з сатанінським втручанням, і тоді ми розуміємо, що Бог сильніший, Бог вищий. Коли ми зустрічаємося з неправдивими звинуваченнями, ми також розуміємо, що це не вперше. Але ми маємо розуміти, що попри все, це віра в Бога. До речі, коли ми читали Євреям 11 розділ, це була не віра в чарівника, це була віра в ті стосунки з Богом, які мають бути збережені понад усе. Амінь. Амінь.